Це відео буде для вас максимально інформативним, я так думаю. Чому? Я буду відповідати на основні питання, які задають мені всі знайомі, друзі і ви також. А саме, деколи і виникають в людей питання, що робити, якщо скоро настає зима. Конкретно сьогодні про це поговоримо, швиденько пробіжимося про всіх пунктах, які я роблю і вам їх рекомендую. І так, дуже часто люди питаються, а саме цей автомобіль точно таку проблему має, що таке сколи, іржа, корозія і так далі. Одним словом, десь побачили на автомобілі сколи, не чекайте, що ви їх зробите весною, зробіть їх зараз. Купіть спеціальний такий є тюбік, там фарба підбирається по ВІН-коду або по кольору, коштує невеликих грошей, там вже є готова буде фарба, можна навіть змішати її там фарбу цю, що дадуть вам із лаком, зробити, як то кажуть по-народному, затампонити, затачкувати, затачкувати, <laughs> як то хто називає ті сколи. Тому що, щоб не було корозії, краще це зробити зараз. Я розумію, що є професійні сервіси, які цим професійно займаються, краще відігнати туди, але ми зараз говоримо про те, що вдома кожен з вас зможе зробити. Також десь побачили корозію на автомобілі, краще її зараз заробити, бо на весну доведеться її там вже підварювати і так далі і тому подібне. Я на кожній мийці, починаючи від осені так точно, і зимою рекомендую вам покривати автомобіль воском. Якщо на мийці це вже форма рідкого воску, помили автомобіль, там піна, туди-сюди, все-все, повоскували і сполоснули, менше буде чіплятися різні реагенти, різні солі, сніг, менше буде стояти на машині. Тому я рекомендую воскувати автомобіль хоча б на мийках. Якщо маєте більше часу, маєте гараж, не на сонці, не в дощ, не в холодну погоду, купляємо просто віск, миємо автомобіль, підготовлюємо його, для щоб він був чистенький, забираємо смолу з кузова, яка була, і натираємо його, автомобіль воском, я маю на увазі. <laughs> Тоді це все витираємо на сухо, автомобіль на півроку точно захищений, на зиму я це роблю, вам це рекомендую. Все, що стосується технічної частини автомобіля, а саме там під капотом, знизу автомобіля і так далі. Рекомендую робити зараз, а не коли буде зимно. Коли буде зимно, це незручно. Це перше. Незручно, коли зима і тобі треба десь там поїхати, поміняти. Навіть тим самим майстрам не завжди це легше, але якщо вже на то пішло, чому краще зараз? Тому що всі мастильні, скажімо так, рідини, які у вас є в автомобілі, не обов'язково в двигуні, а в коробці, там, в роздатках, в двигуні і так далі, вони під час холоду втрачають свої властивості. Краще їх замінити зараз, якщо заміна у вас буде по плану зимою. На зиму ви дасте автомобілю свіженьке масло, і так якому і так буде важко змащувати все це так само, не зразу воно стане ріденьким, хто не розуміє, про що я говорю, та масло на морозі буде завжди, в'язкість його буде більша, воно буде густіше, тому зараз краще про це подбати, про заміну всіх по плану, якщо треба, цих всіх самих фільтрів, масел і так далі. Особлива умова е, про Про антифріз дехто каже, що його там не треба міняти і так далі. Якщо знову ж таки час його для заміни буде весною чи зимою, краще замініть його зараз, тому що зимою навантаження набагато більше. Більше ви будете користуватися тою самою умовно пічкою, більше ви будете нагрівати той самий салон, ефективність від цього краще. Чим чистіший він, тим вам комфортніше буде в салоні. Також рівень фреону варто перевіряти, бо дехто не користується кондиціонерами, а я поясню, чому зимою кондиціонером також треба користуватися. Фільтри обов'язково я теж на зиму замінюю. Тобто я собі так Т О планую, якщо в мене кілометри сходяться, наприклад, щоб я Т О робив до зими. Чому? Тому що пилюка основна літо, осінь вже відбулася, зараз буде волога, погода така, як зараз, от дощить. Фільтра ті, що з пилюкою з літа, викидаємо, даємо машині дихати свіжим, зимовим, гарним, холодним повітрям. Краще буде тяга, менший розхід, для чого економити, все рівно їх доведеться замінювати. Також фільтр салону, якщо ви не заміните вчасно, будуть запотівати вас вікна. Важливий фільтр в машині, який правильно паливний. Особливо дізелісти знають, що таке зимою неякісне пальне, забило водою, запарафінило і так далі. Тому вчасно замінюйте фільтра і обов'язково зимою заправляйтеся і якісним пальним. А на ОККО вже є зимовий дизель, який не замерзає навіть при мінус двадцяти. Зараз цього достатньо, а згодом на заправках мережі з'явиться арктичне паливо. І з настанням холодів всім власникам дизельних автомобілів обов'язково треба подбати про те, щоб заправлятися якісним дизельним пальним у надійній мережі, щоб якщо несподівано настануть холода, ваш автомобіль не замерз. Також, якщо ви обираєте пальне Пульс від ОККО, ви не просто дбаєте про свій автомобіль, ви ще й допомагаєте озброїти Т Р О. Акумулятор в цій машині ось тут. Ну, відносно там захований. Деколи там буває під сидінням, деколи в багажнику, деколи він тут. А в електричних машинах також він є. дванадцятивольтовий акумулятор. Подбайте про те, щоб він був живий, бо настануть перші морози і ви станете. Ви станете так само, як на дизельно-бензиновій машині, так і на електричній. Вона просто нікуди не поїде, якщо у вас будуть проблеми з акумулятором. Китайський ай ді чотири знаєте? Гаснуть монітори, там проблеми чи що-небудь. Та, проблема з акумуляторами, друзі, зарядними, різними і так далі штуками. Це можна окремо ще відео про це знімати. Але суть питання не в тому. Обов'язково перед зимою подбайте, щоб акумулятор був заряджений. Обслужіть, поїдьте, його вам перевірять на спеціалізованих сервісах, перевірять, чи є там ще запас якийсь в ньому, чи немає, бо настане холод і ви станете.
Якщо вже так по-домашньому, просто, окей, просто, на, тут немає акумулятора, але є мінусова клема, є плюсова. Можна сюди приєднати зарядний пристрій і нормально поставити на зарядку і зарядити ваш акумулятор. Якщо ви не плануєте користуватися зимою автомобіль або поїхали десь далеку дорогу, або так як зараз часто люди виїжджають, а машини залишаються вдома. А, друзі, знімайте акумулятор, занесіть його в тепле приміщення, довше проживе, чим на машині. Акумулятор, який замерзне декілька разів зимою в автомобілі, швидше вийде з ладу або зовсім той помре. До речі, о, завжди, декілька разів в році до мене дзвонять і питаються, як прикурити машину. Я стою, в мене розрядилася там машина, акумулятори, неважно. Розказую. Умовно, у вас є збоку ще один автомобіль, від якого можна взяти і прикурити ваш, а саме з'єднати акумулятори спеціальними клемами. Я завжди рекомендую спочатку приєднати на заглушеній машині одній і на другій. Стоїмо, дві машини заглушені. Приєднуємо плюсову клему, неважно, чи перше сюди, чи перше туди. Тоді мінусову клему сюди, тоді туди. Пояснюю чому. А саме, якщо ви спочатку приєднаєте мінусові клеми, при любому маневрі в руці плюсовою клемою, яка може просто впасти у вас з рук на кузов, буде іскрити і буде проблема, може згоріти автомобіль. Життєва ситуація, мій кум тримає плюсову клему в руці, так, опускає руку до, до кузова автомобіля, неправильно, спочатку мінуси, мінуси спочатку приєднав, а тоді плюс бере, тяне і доторкається на болтик обручкою. За цю одну секунду ця обручка йому просто вварюється в палець. Знімання обручки в лікарні, рана заживляє довго, це все діло, шрам залишається. Ну, друзі, така неприємна історія. Тому спочатку ми приєднуємо плюсові клеми, а тоді мінусові. Це стосується так само навіть тих маленьких джампстартерів, які є, можна такі з павербанку, умовно з клемами, і ним теж можна прикурити машину. Щоб не було ексцесів, завчасно дбайте про якісні акумулятори на ваших автомобілях. Є унікуми, які міняють зимові колеса не всі, не всі чотири. Поясню, рекомендую міняти чотири колеса обов'язково в автомобілі. Хочете ще п'яту запаску докупляйте і міняйте, ну це якщо вам від цього стане легше. Значить, чому не рекомендую на передньоприводних тільки міняти передні колеса? Тому що якщо зад буде літній, у вас під час того, як вас, ви на передньоприводній машині їдете, у вас піднавантажена передня частина, та саме двигуном коробкою навантажена, і в поворот ви входите чітко, а зад буде... Що буде правильно? Дріфтувати, а саме занос буде. Від мене рекомендація. Неважно, який у вас автомобіль, передньо, задньоприводний, всі чотири колеса обов'язково зимових ми замінюємо. Також від мене порада. Краще нова китайська зимова резина, краще, аніж десятирічна там преміум БУ Зимова резина. Зимова резина якраз все той і вся система в ній заключається в тому, що вона повинна бути м'якою і мати класний контакт на льоді, на снігу і дбати про вашу безпеку. Старі зимові колеса, задубівші вже з протектором, не чуть ли таким як літній, фактично, нічого вам не допоможуть, друзі. Краще подбайте завчасно про заміну коліс, а не так, як дехто з моїх знайомих сьогодні дзвонить, Назар, мені терміново треба зимові колеса. А я кажу, їх вже немає. А де ти був тиждень-два тому? Ну, а я думав. Ну, от хто думав, той передумав. Все, тому дбайте про зимові колеса завчасно. Також не забувайте, після того, як ви перезули автомобіль з зимової на літню, з літньої на зимову, заїдьте, зробіть розвал. Так дуже часто буває, що профіль самого колеса відрізняється, друзі. Ширина деколи відрізняється, диски ви ставите, буває, ширини відрізняються. Поїдьте, подивіться, чи у вас важелі всі стоять нормально, перевірте всі кути, чи машину нікуди не тяне, і у вас автоматично не буде під'їдати ту саму нову зимову або літню резину. Це теж обов'язково я роблю і вам рекомендую. Я співвласник магазину запчастин, і я вам скажу одне, знаєте, що ми осінню закупляємо? Бампера. А знаєте чому? Тому що стане слизько і люди почнуть бити свої автомобілі. Це логічно і це вже нам загальновідомий процес. Він ніколи не змінюється, завжди він такий був і є. Але я вас прошу, подбайте про безпеку свою і цілісність свого автомобіля. Замінюйте вчасно гальмівні колодки і диски. Чомусь люди думають, що це тільки літо, швидкості і так далі. Ні, зимою А Б С-системи, які працюють, надіються на те, що ваша гальмівна система справна і ідеально працює. Щоб ваші всі системи працювали нормально, особливо якщо в автомобілі є електроніка, стартувати з місця, колодки будуть піджиматися, гальмувати на швидкості, на, на льоді, на слизькій порозі теж буде А Б С працювати, надіятися, що, що ваше колесо буде гарно стримувати, я скажу, до моменту, скажімо так, блокування буду його затискати колодками. Завчасно подбайте про це. Якщо ви бачите, що треба замінити гальмівні диски чи колодки, не тяніть це до весни, краще замініть це зараз, бо кузовщина на машину, повірте мені, просто через колодки теж може бути замінена, і це дорого. Ще один лайфхак для вас. Хочете придбати автомобіль? Обов'язково перевірте його. І неважливо, чи це буде осінь, зима, літо, осінь, завжди треба перевіряти автомобілі перед покупкою. Берете реєстраційний номер автомобіля або його ВІН-код, заходите на сайт carvertical крапка ком, вводите його туди і побачите всю інформацію про ваш автомобіль. Де він використовувався, фотографії, чи були Д Т П, якщо і були, на яку суму, всю інформацію по пробігах, чи було він на таксі, і ну, з якої країни імпортовано, все, що можна, carVertical вам покаже. Тоді ви приймете рішення, добре це автомобіль чи ні. Також для вас є лайфхак, а саме промокод РЕАЛЬНІ. Ви його вводите під час купівлі звіту на carVertical і отримуєте ще двадцять відсотків знижки.
Великий розхід зимою чого? Правильно, автомобіля не тільки палива, а ще й омивайки. Якщо є омивачі фар, якщо омивачі, е, точніше, ну, омивачі всіх є на лобове, на заднє скло, ви їдете переважно, оця кашка вам закидує всю машину цим болотом і так далі. Я вже казав, воском перед тим треба завжди машину е, покривати, щоб легше відмивалося. Але якщо ми говоримо про омивайку, є від мене деякі лайфхаки. Значить, дехто не хоче, щоб в нього працювали омивачі, бо дуже великий розхід, омивайка дуже дорога і так далі. Можна витягнути або просто запобіжник, або так закодувати, щоб спрацьовувало не завжди. Переробити по електроніці це питання без втручання там плоскогубців і так далі дуже легко можна. Другий пункт від мене, лайфхак. Якщо вже так сталося, що ви сидите вдома, а завтра мороз, і у вас майже повний бачок незамерзайки, і не треба, а ви нову не придбали, до заправки їхати далеко, що робити? Дома, спиртне. Окей, скажете, дорого, Назар, я скажу, пацани, ну самогоночка є всіх, стара якась там така перебродила. Ну хоч чимось роз, розбавте ту просто воду, щоб не було питань. Вже якщо цього не хочете робити, саме легше літню треба або повністю випорскати до моменту, що там її зовсім немає. Тому що якщо автомобіль замерзне, трісне бачок, трісне насос, ремонт дорогий, ті бачки знаходяться в важкодоступних місцях, під фарою, під пів машини підрозібрати, бо просто провтикали момент, коли, заме... коли будуть сильні морози і цей бачок замерз. Тому треба подбати про те, що замінити цю омиваючу рідину завчасно. Маленький лайфхак від мене. Я деколи доливаю в незамерзайку обов'язково декілька грам простого ополіскувача для одягу, пом'якшувача. Знаєте, такі є. Можна навіть використати той самий ополіскувач, який йде в посудомийних машинах. Такий ополіскувач рідкий додаваєте, окрім таблеток. Це та сама історія. На машині, на вікні, всюди. Вода буде не так, як зараз стояти, а буде так і збиратися в окремі струмочки. Це краще для вас, краще для вашої безпеки. Так, ви будете менше пирскати водою, тому що води стане менше, вона почне за рахунок того, що там є вкраплення воску, збиратися в такі окремі полосочки, і от вам економія тої самої незамерзайки. Декілька грам пом'якшувача дозволить вам зекономити в об'ємі незамерзайки за зиму. І як роблю я? Я ще зараз, навіть зараз, та, ще нема сильних морозів, ще незамерзайку можна придба- придбати в великих об'ємах і недорого. Купую шість каністр, це приблизно той запас, який мені точно потрібен на один автомобіль на зиму. Деколи мені його не вистачає, а деколи там умовно десять. Подбайте про це зараз, це зекономить вам потім ваш час. Зимою швидше настає темно. Логічно, ви більше будете вмикати і частіше фари. Подбайте, щоб оптика була чистенька. Треба, відполіруйте її, почистіть, тому що якісне освітлення – це безпека вас і не тільки вас, а ще й людей, які йдуть на дорозі, і людей, які йдуть напроти, в автомобілі напроти вас. Тому що деколи, деколи люди, наприклад, не регулюють фари. Рекомендую, підрегулюйте фари. Бачите, що вам блимають, ну поїдьте, відрегулюйте, тому що ви самі не знаєте, що ви наражаєте інших людей на небезпеку.
Лампочки, якщо це галоген згорів, одну лампочку киньте собі в багажник, нехай буде, воно не пропаде. Ксенонова оптика. Лампочки ксенонові мають здатність вигорати з часом. Деколи погане освітлення, думаю, що ж це таке, чого ж в машині таке погане освітлення? Ні, просто лампочка втратила свій ресурс. Купіть дві нові лампочки, замініть, побачите величезну різницю. Я вже не говорю про розбирання оптики, там, відновлення і так далі. Достатньо просто відкоригувати, замінити лампочки, оптика стане набагато кращою. Також візуальний контакт вечором, зимою, сніг на дорозі забезпечує якісні двірники. А саме вони мають бути, ну, бажано, щоб вони були новими. Моя рекомендація, ну не самі дорогі купляти, ну добре, не хочете. Хоча б середньоринкова ціна, придбайте два нових, це недорого, два нових. Я вже мовчу про те, що ззаді, <laughs> коли вже сопля, вже там висить, все, чомусь задні ніхто не замінює. Та замініть ви, він там тих триста гривень коштує на всій вік машини. Ці двірники міняйте на зиму, або зимою летить оце, що посипають дороги, абразив летить на машину, ці двірники ледве з цим справляються, і на весну вони виходять швидше, ну все, вони вже їх треба викинути. На весну купіть собі нові і ціле літо спокійно їздіть на нових, не економте тих пару гривень. Повірте мені, я деколи сам їду на машині, не своїй, я, і, розумієте, і оце двірник йде, залишає за собою водяний слід, і ти жмуришся, ти не бачиш. Це негативно впливає, знову ж таки, на безпеку. Я зараз буду говорити зараз в цьому відео про всі ті речі, які є важливі. Не просто видумані з неба, бо от давайте там собі вчіпимо ще на що там на дах якусь там вісюльку, вона нам буде запах давати. Ні. Те, що дійсно важливе. Чомусь люди вважають, що це не важливо. Я вважаю, що всі пункти, які вам сьогодні я розказав, впливають тільки на те, щоб ви комфортно з точки А в точку Б змогли доїхати, що ви кожного разу змогли завести автомобіль, і він вас не підвів, і що ви безпечно могли їздити зимою на власному авто. Також, що я обов'язково роблю, я купую маленький балончик силіконової, там, аерозолю, силіконова змазка, як то там і називає і так далі. Питання, для чого я це роблю і купую. Я змащую неї всі ущільнювачі, навіть опускаю вікно, змащую її з цієї сторони ущільнювач, ось тут змащую ущільнювачі, для того, щоби тим ущільнювачам вони не скрипіли. По-чесному. Вони стануть трішки м'якшими і при контакті. Маленький пісочок буде десь тут на склі, пісочок зайде туди, і воно буде порипувати, поскрипувати, оці ущільнювачі порипують, поскрипують. Ось ці всі ущільнювачі тож теж рекомендую вам пропшикати. Двері з внутрішньої сторони, тут все пропшикали, достатньо одного того балончика за якихось там умовних сто гривень, не скрипить в машині нічого. Не замерзають ущільнювачі так точно. В машинах, де безрамкові е, двері, а саме немає цієї верхньої рамки, Ті самі єтрони і так далі, там ущільнювач заходить, е, скло заходить за ущільнювач і притискається сюди, так само як в Теслах і так далі. Рекомендую там особливо змащувати, щоб не примерзало саме скло, бо тому що кожен раз, коли ви беретеся за ручку чи там підходите до машини, скло чик-чик рухається по ущільнювачу кожен раз. Якщо зимою ви умовно закрили і не чіпаєте ось це місце, та, ви, то в безрамочних, безрамкових автомобілях, в яких безрамочні, безра... Тьфу ти! В автомобілях, в яких безрамкові двері, це робиться постійно дванадцять разів в день. Також рекомендую обслужити панораму, почистити ті два канали. Це не так дорого. Якщо вже самі хочете це зробити, рекомендую, як це робив колись я і можу зараз вам сказати, лайфхак від себе. На базарі шукаєте тросик, щоб був заклепаний з двох сторін. Такий, наприклад, там, умовно, там, трьохметровий, його з головою достатньо. Я, знаєте, що купував? Тросик газу від Запорожця. Він коштував копійки, він нікому не був потрібен. В кожна в панорамі завжди в кутах є такі отвори, куди стікає вода. Туди той тросик запхав, він знизу машини виліз, тросик це назад забрав. Все, канали почищені. Спеціальна змазка для панорами, вона теж є. Вона, це може бути аерозольна силіконова, але вона продається така спеціальна густа, її можна пензликом нанести на всі ті рухомі елементи, силіконом запшикати резинки і закрити. Ось вам все обслуговування панорами. Чомусь люди думають, що панораму треба якось так обслуговувати, спеціальний сервіс вести і так далі. Ні. Часу на обслужити панораму у мене йде стільки само, як на прибратися в салоні. У всіх зимою запотівають вікна. Сядете, пару хвилин з кимось поговорили, там не встигли завести машину, особливо волога е, погода, або навіть от я сів в мокрій куртці в машину, зараз я її заведу, за декілька секунд в мене буде мокрі запотівші вікна, вже починає запотівати. Лайфхак від мене. Чесно, я таким користувався на автомобілях, яких часто запотівали вікна. Що я брав? Я брав піну для гоління, наносив на це раз, два, три вікна, чекав, поки висохне, витирав, супер. Вистачало на цілу зиму, щоб не сильно запотівали вікна. Але якщо по-чесному, щоб не запотівали вікна у вас, подбайте про заміну фільтра салону, його треба замінити. На зиму можна навіть і вугільний не ставити, тому що вугільний збирає в собі вологість і частіше від нього потіють вікна. Але <clears throat> дехто не користується, спеціально вимикає оцей клімат-кондиціонер. Неважно, чи у вас кондиціонер механічний, чи там автоматичний, чи там клімат, як в нас. Кондиціонер має бути вімкнений, тому що забирати лишню вологу з салона потрібно. Не запотівають вікна, в салоні підтримуються ідеально кліматичні умови, скажімо так, цвілості не буде, нічого не буде. Також ви ж не забувайте, що у вас постійно з взуття, сніг буде на, на ті самі, е, я вже мовчу, що треба замінити на резинові в Україні, ну хай вже буде матерчасті оці поліки, та, скажімо так, коврики, і збирається лишня вологість, а кондиціонер дає можливість висушити салон. Тому не вимикайте його, а навіть його більше вмикайте зимою, чим літом, якщо там літом його не вмикають, бо бояться, там я заслабну, там застуда, туди-сюди. Зимою легенько його вмикайте, нехай буде.
Ще ніхто не вмер зимою від холоду, від того, що в машині зробив холодніше, ніж на дворі. Тому прошу вас в цьому відео в коментарях напишіть свої лайфхаки, давайте поділимося разом інформацією, тому що є дуже багато інформації, а кожен тримає її в себе, нікому не говорить. Дуже просто, в коментарях під цим відео напишіть, чи допомогло вам щось то, що я сьогодні сказав, а можливо ви знаєте краще. Без проблем пишіть. Ваші поради важливі для нас всіх. Лайфхаків є мільйон. Давайте всіх їх під цим відео зберемо і зробимо це відео максимально корисним. Все, друзі, дякую всім за увагу. Не забувайте, що я відкрив банку і де ми збираємо разом з вами. Вже назбирали величеньку суму на автомобілі для прикордонників, які славно захищають нашу Україну разом з, для того, щоб для, разом для нас, для всіх, щоб ми мали можливість тут стояти і знімати для вас відео. Посилання завжди на банку є під відео. Натиснули, просто-напросто закинули декілька гривень і все. Давайте наближати перемогу разом. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пока.